за програмою НМТ, його просто переробили, наприклад, «Любіть Окхалому», наприклад. От вам постмодерний твір. Наступне, у таких творах будуть дивні слова з помилками. Ну, в принципі, дійсно, тобто, якщо бачите, що слово написано неправильно, тобто, і теж, це ж вам не українська мова, тобто, якісь прості слова написані з помилками, то або дивні слова, незрозумілі якісь слова, це теж постмодерний твір. Також у таких
Привіт! Мене звати Данило, я твій викладач з української мови і української літератури. Вже третій рік готую до цих предметів, і сьогодні ми з тобою поговоримо взагалі про постмодерн для НМТ з української літератури.
Постмодернізм – це сучасний літературний процес, який прийшов на зміну модернізму. В українській літературі постмодерністською є творчість письменників кінця 1980-х років і початку ХХІ століття. І також зараз постмодернізм на території України продовжує своє існування. А які ж головні ознаки постмодернізму? По-перше, це карнавальність. Тобто твори тут, вони якось святкові, тобто відбувається свято слова, свято форми написання тощо. Також поєднуються різні стилі, тобто те, що раніше не поєднувалося. Тобто, коли беремо стиль класицизм, стиль бароко, поєднуємо в одному творі. Це, в принципі, в постмодернізмі таке відбувається. Також орієнтація на сьогодення, звичайно, те, що постмодерні письменники, ну, це не вперше використовується в літературі, але все одно орієнтуються саме на сьогоднішній день, тобто на актуальні теми тощо. Також, в принципі, тут є обмежена й одноманітна поетика. Тобто, по суті, тому що постмодерністи насправді вони трошки песимісти, як я їх і називаю, через те, що вони постійно думають, що все, що можна було написати, вже було написано. Також, звичайно, що присутня міжтекстовість, тобто інтертекстуальність, іншими словами. Тобто це означає, що ніби відбувається діалог між текстами, тобто є якісь пасхалки, як то кажуть, в одному тексті на якийсь інший.
Також ми говоримо про гру з читачем. Тобто, по суті, коли ми говоримо про постмодерний твір, то тут ми говоримо про те, що руйнується ніби та четверта стіна. Тобто, ніби автор напряму грає з нами, тобто з читачами. Також ми говоримо про тяжіння до міфу, тобто, тому що дуже часто використовуються різні міфологічні образи, в принципі, різно, до речі, міфи використовуються, але постмодерністи вирішили до цього повернутися. Також взаємодія відбувається реального і фантастичного. Тобто ці межі розмиваються. Теж, до речі, ознака, яка не прямо в постмодерні з'явилася, тому що, наприклад, згадаю твір «Лісова пісня» Лесі Українки, то там також є як реальний світ, так і вигаданий або фантастичний. Далі говоримо про зміщення хронотопу. Тобто, по суті, постмодерністи вони люблять гратися з часом, люблять гратися з простором. Ну і також, звичайно, що використовують у своїх текстах вони іронію і гротеск. Тобто це, можна сказати, обов'язкові інгредієнти будь-якого постмодерного твору. Тепер давайте поговоримо про ті угруповання, які існують і зараз постмодерні. І перше угруповання називається Бу-ба-бу. Насправді назва не просто так вигадана, тому що Бу-ба-бу – це як абревіатура, її можна розшифрувати як бурлеск, балаган, буфонада. По суті, туди входив Юрій Андрухович, Ірванець, Неборак. Знову ж таки, запам'ятати ці прізвища вам не треба, але для загального розвитку. Та тут у нас відбувається концепція авангардизму, тобто авангард, щось незвичайне, знову ж таки, з мистецтва, ви, думаю, знаєте, що це таке. І принципи бароко. В принципі, барокова література, коли ми говоримо про щось величне, ну, наприклад, навіть згадайте твори Григорія Сковороди, творчість якого вам потрібно знати на НМТ з української літератури. Наступне угруповання – це нова дегенерація. Ну, насправді, раніше саме в модернізмі існувало таке угруповання, яке називалося нова генерація. Ну, а постмодерністи, вони вирішили утворити нову дегенерацію. Сюди входили Андрусяк, Процюк, Ципердюк. Ну і В принципі, ці люди, крім того, що, по суті, взяли перековірку, як то кажуть, назву угруповання модерністського, вони ще поєднували ознаки модернізму, ну і постмодернізму в своїй творчості. Ще два угруповання – це «Пропала грамота», коли ми говоримо про Позаяка, про Недоступ, про Либонь тощо. Тут ми говоримо, що ці люди, вони писали твори, пов'язані з урбаністичними мотивами, тобто мотивами міста. Тобто, ну, наприклад, навіть Валеріан Підмогильний нагадує, що в своїй праці, в принципі, «Місто», також ці мотиви використовує. Далі говоримо про Лугосад. Сюди входить Лучук, Гончар і Садовський. Ми говоримо про ар'єргард. Тобто напрям ар'єргард досить таки розвинутий у цих людей. Асоціація українських письменників або АУП. По суті, ця асоціація, вона об'єднала цілу плеяду талантів. Тобто, бачите, Андрухович, Жадан, Винничук, Забужко, Ірванець, Неборак, Бакальчук, і це навіть не всі прізвища, які сюди входять. В суті, одна з найпопулярніших, напевно, угруповань. Далі говоримо про Червону фіру. Сюди входить Сергій Жадан, Мельників, Пилипчук. Тут ми говоримо про принципи неофутуризму, тобто футуризм — це і так про щось майбутнє, да, а нео — це щось оновлене про щось. І також тут твори у нас провокативно, пародійно, скандальні твори. Ну, навіть якщо беремо твори Сергія Жадана, то ви знаєте, що дійсно в нього скандальні, провокативні твори тощо. Але то добре. На НМТ вам може трапитися завдання, трапиться кожному завдання, де вам потрібно визначити, де вам дано уривок з постмодерного твору. І як то зробити. Отже, дивіться, є чотири особливості постмодерних творів, які вам потрібно запам'ятати для НМТ. По-перше, постмодерні твори – це іронічна переробка якихось інших творів. Ми з вами говорили про те, що Письменники постмодерністи, вони вже песимісти, не просто так, тому що вони думають, що на всі теми, які можна було написати, вже були написані твори, тому просто в них перероблюють. Тобто, по суті, якщо ви бачите відомий вам твір, але він перероблений, то значить це постмодерний твір. Тобто, і до речі, якщо саме цю ознаку хочуть перевірити, то дають твір перероблений з програми НМТ з літератури. Тобто, ну, наприклад, «Любіть Україну». Да? От, в принципі, ви маєте знати цей твір за програмою НМТ. Його просто переробили, наприклад, «Любіть Окхалому», наприклад. От вам постмодерний твір. Наступне. У таких творах будуть дивні слова з помилками. Ну, в принципі, дійсно. Тобто, якщо ви бачите, що слово написано неправильно, тобто, і теж це ж вам не українська мова, тобто якісь прості слова написані з помилками, то або дивні слова, незрозумілі якісь слова, це теж постмодерний твір. Також у таких творах можна побачити якісь нелогічні речі. Ну, і в них можуть бути нові, вигадані автором слова. Тобто, по суті, є таке, таким ще бавилися і до того, наприклад, Павло Тичина бавився в своїй творчості. Ну, постмодерні це прям дуже часто використовується. Ну і давайте зараз <clears throat> виконаємо типове завдання з цієї теми. От, поставте зараз відео на паузу і спробуйте виконати ось таке завдання. Отже, ну, думаю, що тут нічого складного. І ви все ж таки обрали правильну відповідь В. Тому що навіть якщо ми прочитаємо його між синтетичних ялинок, шукаємо втіху, та як розпізнати майбутнє, акула скляна, акумулятор для німба, знову ж таки, акумулятор. Тобто, ну, це нещодавно винахід, в принципі, був. На видноколі вогнетривка купина. Тобто, по суті, ось вам постмодерний твір. Ось таке завдання може трапитися вам на НМТ.
Постмодернізм відкрив нові можливості для української літератури. А ви підписуйтесь на мій канал для того, щоб ще більше дізнаватися про українську літературу, та й не тільки, а ще й про українську мову, це як мінімум. Зустрінемося з вами вже в наступному відео і вже зовсім скоро на вебінарах. Дякую всім за увагу, всім па-па!